Стильні кросівки для дитини. Ось так виглядають з різних сторін, в гарних кольорах, в зеленому та чорному. Верх у нас екошкіра та сітчаста тканина. Якісне пошиття. Всередині текстильна підкладка та устілка. Добре фіксують ніжку за допомогою спеціальної системи ПОА. Як вона працює, показую. Прижимаємо та крутимо. Завдяки цьому ніжку можна добре зафіксувати. Як відстібити? Просто доверху потягнули, і воно само все розкрутилось. Дуже цікавий механізм. Підошва міцна, цупка. Придбати ці стильні кросівки ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.